Вдруге за історію цього каналу я використовую слово «геній». Натхненник і засновник напрямів детективу, психологічної прози, наукової фантастики та готичного хорору не лише в літературі, а й загалом в культурі. Мова сьогодні піде про великого Едгара Аллана По. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Про нього казали, як міг з'явитися в Америці цей найвитонченіший художник, справжній аристократ літератури. Це відео відкриває цикл лекцій про Едгара Аллана По. Мета цього циклу – зрозуміти масштаб його таланту та, як мінімум, надихнути вас прочитати головні його твори і зрозуміти, чому вони мають, ну, просто шалений вплив на всю світову культуру. Сьогоднішнє відео буде першою частиною цього циклу, і воно буде присвячено виключно темі біографії. Насправді, його біографія певною мірою, на жаль, нагадує справжній трагічний і жахливий роман, який водночас переплітається з детективом та історією про досягнення успіху попри всі зовнішні перешкоди. Більше того, біографію Едгара Аллана По варто знати, адже вона сильно містифікована, а широкий загал, на жаль, знає здебільшого якраз а, версію містифіковану, версію, яка не відповідає е, дійсності. В тому числі ми поговоримо сьогодні про його трагічний кінець, е, який в тому числі сприймається широким загалом не так, як було насправді. І перед тим, як ми почнемо наше таке детективне розслідування, я нагадую, що ваші вподобайки та підписки допомагають нашому каналу розвиватися, нашій україномовній спільноті отримувати більше унікального та цікавого контенту, тож не забудьте підтримати нас прямо зараз, поки ми не почали. Едгар Аллан По народився дев'ятнадцятого січня тисяча вісімсот дев'ятого року в Бостоні в родині акторів. Коли хлопчикові було рік, батько залишив сім'ю, а мати тяжко працювала в театрах, щоб утримати трьох дітей. Захворіла на туберкульоз. Едгар, якому не було і трьох років, бачив, як згасає його мати. Вона померла у тисяча вісімсот одинадцятому році у віці двадцяти чотирьох років. По все життя зберігав маленьку мініатюру з її зображенням і хоч майже не пам'ятав її, завжди відчував її невидиму присутність. Після смерті матері діти По були розділені і відправлені у різні сім'ї. Маленького Едгара взяла родина Алланів із Річмонда. Джон Аллан, заможний співвласник торгівельної компанії, та його дружина Франсіс, яка не могла мати власних дітей, охоче прийняли хлопчика. Едгар вже у п'ять років читав, малював, писав, декламував вірші, їздив верхи, знав англійську та латину. Він ріс у достатку, мав гарний одяг, іграшки, книги. З ним займалися дипломовані вчителі. Проте стосунки з нерідним батьком були прохолодними, адже Аллан взяв його швидше на прохання дружини, ніж з власного бажання. А далі родина Алланів жила в Англії, де Едгар навчався в престижному лондонському пансіонаті. Цей період сформував його глибоку любов до англійської поезії та літератури. Пізніше Чарльз Діккенс назвав По єдиним у Америці хранителем граматичної та ідіоматичної чистоти англійської мови. Після повернення з Англії до Америки Едгара віддали до англійської класичної школи, де дуже добре викладали англійську літературу, що стимулювало його творчий талант. До тринадцяти-чотирнадцяти років його поетичні спроби набули справжньої зрілості. У п'ятнадцять років Едгар закохався в Джейн Стендарт, матір свого друга. Їхні почуття були щирими, проте через рік після знайомства Джейн померла від пухлини головного мозку. Тобто це вже друга кохана жінка в житті По, яку він втрачає. По був безутішним, ночами сидів біля її могили, ридав, писав вірші. Згодом він дізнався, що його прийомна мати захворіла на туберкульоз, ту ж недугу, що забрала його рідну матір. Напружені стосунки з Джоном Алланом, нагадую, це його прийомний батько, ще більше погіршились, коли Едгар виявив, що той, його батько, зраджує тяжко хворій дружині з іншими жінками просто в їхньому домі. Це було для юнака неприйнятним. Він, який обожнював кожну хвилину, проведену з жінками, котрих любив, не міг збагнути такого ставлення. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Едгар вступив до Віргінського університету. Проте його джентльменське виховання зіштовхнулося зі спокусами вже такого підліткового дорослого життя. Азартні ігри та вино, популярність серед заможньої молоді, захопили юнака. До кінця навчального року він накопичив борги на дві тисячі п'ятсот доларів, більшість з яких через карти. Отримавши листи з вимогою платити їх, відчим хлопця негайно виїхав до університетського містечка, де відбулася бурхлива сварка з пасинком. В результаті Алан виплатив лише одну десяту частину загальної суми і відмовився платити все інше і визнавати карткові борги Едгара. Опікун, можливо, погодився б сплатити борг, але за умови, що Едгар відтепер буде йому підкорюватись і буде слухати його поради. Юнак, не бажаючи цього робити, прийняв рішення покинути багатий дім. Попри успіхи у навчанні та успішно складені іспити, він не міг більше залишатися в уні-, університеті. двадцять першого грудня тисяча вісімсот двадцять шостого року залишив його. Покинувши остаточно дім Алланів, Едгар вирушив до Бостона, де за власні кошти видав першу збірку віршів «Тамерлан та інші вірші». Книга не здобула популярності, а бідність заганяла його в глухий кут, штовхаючи до алкоголю та експериментів з наркотичними речовинами. двадцять шостого травня тисяча вісімсот двадцять сьомого року через брак коштів По вступив до армії США під вигаданим ім'ям Едгар А. Перрі, приписавши собі двадцять два роки замість справжніх вісімнадцяти. Він підписав контракт на п'ять років і завдяки своїй освіченості та чіткому почерку працював при штабі, що було рідкістю для солдата. Старанність і виховання здобули йому повагу офіцерів, і вже першого січня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року він отримав звання головного сержанта, найвищого е, звання для неофіцера. Служба залишала час для творчості. Едгар писав нові вірші та, скажімо так, працював над вдосконаленням свого власного стиля, мріючи про більш якісну поетичну збірку. Однак армія почала обтяжувати його, і він прагнув звільнення. Едгар написав опікуну, висловлюючи бажання вступити до Вестпойнту. Це військова академія в Нью-Йорку, але відповіді не отримав. Тобто, в принципі, опікун його, так би мовити, послав. У лютому тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року стан прийомної матері Френсіс погіршився, і Джон попросив Едгара приїхати. На жаль, Френсіс померла двадцять восьмого лютого, а Едгар прибув до Річмонда лише другого березня, не встигнувши на похорон матері, яку щиро любив. Ця втрата, як і смерть рідної матері кілька років до того, глибоко вразило його. Після цієї трагедії він е, все ж досяг порозуміння з батьком, ну, прийомним батьком мається на увазі, отримав документи для звільнення і покинув армію. Скорботний за двома матерями, По оселився в Балтиморі у тітки Марії Клем, де жили її діти Генрі та Вірджинія, а також вдова Елізабет По. Тут він доглядав хворого на туберкульоз, знову-таки туберкульоз, як ми бачимо, була, була дуже поширена хвороба і алкоголізм, брата Генрі, та готував другу збірку Аль-Араф, Тамерлан і малі вірші. Вона побачила світ тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, але здобула лише стримані відгуки. У цей час По познайомився з редактором Вільямом Гвіном і через нього з відомим письменником Джоном Нілом, який підтримав молодого автора. У травні е, він отримав підтвердження про зарахування до військової, ну, елітної, давайте так скажемо, військової академії у Вестпойнті. По навчався успішно, почав сатиричні вірші про офіцерів, однак чергова сварка з Джоном Алленом, спричинена листом, у якому Едгар критикував опікуна за пияцтво, призвела до остаточного розриву. Джон одружився вдруге, і Едгар втратив шанси на спадок. Дізнавшись про це, він вирішив залишити академію, навмисне порушив дисципліну. І його пізніше відрахували за грубі порушення з цієї самої дисципліни. Від осені тридцять першого року до тридцять третього року настав, за його словами, найчорніший період його життя. Характер По різкий і безкомпромісний, заважав йому знаходити спільну мову з видавцями. Тобто він не міг, навіть маючи талант та вдалі вірші, не міг почати будувати кар'єру справжнього Письменника. Він опинився у злиднях, але саме тоді створив низку новел, що став найкращим у його ранній творчості. Попри труднощі, він нарешті відчув, що письменництво може стати порятунком не тільки від бідності, але і від страждань внутрішніх, і вирішив будувати твори на логіці та раціональних спостереженнях. Підхід, який згодом закладе основу детективного жанру, про що будемо розмовляти пізніше у відео про творчість По. У тридцять другому році По здобув перше визнання, вигравши конкурс у журналі з оповіданнями «Рукопис, знайдений у пляшці». Це призвело до знайомства та дружби з Джоном Кеннеді, який став його літературним покровителем, підтримував фінансово та просував його твори. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Едгар почав працювати в журналі «Південний літературний вісник», редагуючи тексти та підбираючи матеріали за п'ятнадцять доларів на тиждень. Це тоді була якби непогана зарплата. Робота зміцнила його репутацію, але депресія та запої призвели до звільнення. У відчаї він написав листа до своєї тітки Марії Клем, благаючи руки її дочки Вірджинії, тобто своєї кузини. У вересні тридцять п'ятого року відбулись заручини, а згодом По повернувся до журналу, пообіцявши кинути пити. З тисяча вісімсот тридцять третього року по тисяча вісімсот сороковий рік він активно публікував поезії та оповідання, працював у пресі Річмонда та у тридцять шостому році все ж одружився з Вірджинією. На момент весілля йому було двадцять сім, а їй тринадцять. Ну, нагадую вам, що тоді це була норма. Цей період став для По часом відносного спокою та навіть фінансових покращень. У сорок четвертому році оповідання «Історія з повітряним шаром», опублікована в New York Sun, викликала ажіотаж. Містифікації Едгара По, побудовані на детальних описах сучасних технічних новацій, стали поштовхом для подальшого становлення жанру наукової фантастики. Забігаючи наперед, нагадую вам, що По вважається не тим, хто створив жанр наукової фантастики, а тим, хто його надихнув. В сорок п'ятому році По створив свій, я вважаю, шедевр головний, поему «Ворон». Написана з урахуванням смаків критиків публіки, вона принесла йому справжню національну славу. І після публікації в Evening Mirror в сорок п'ятому році він був дуже успішним. Це був негайний і дуже гучний успіх. Видання по всій країні передруковували цей вірш, про нього говорили в літературних колах та за їх межами, тобто читали цей вірш інтелектуали і люди звичайні, і на нього писали численні пародії. По став відомою особистістю масштабу національного і частим гостем на світських заходах, де його попросили прочитати його знаменитий вірш. За е, словом біографа письменника Артура Куїна, По справив враження, яке не вдалося перевершити, мабуть, жодному поетичному твору в американській літературі. У цей час По став співвласником Broadway Journal і почав читати лекції про поезію, що давало додатковий дохід. Проте хвороба Вірджинії невпинно прогресувала, і саме на тлі цього болю По створив багато своїх найвідоміших творів.
У тисяча вісімсот сорок сьомому році, коли поету було лише тридцять вісім років, тобто це по сучасним міркам дуже молода людина, його кохана Вірджинія померла. Знов втрата а, коханої жінки. І ця втрата стала для нього, ну, мабуть, найсильнішим ударом в його житті, від якого він вже не оговтався. Чутливий і надзвичайно вразливий від природи, По часто переживав нервові зриви, іноді наближався до безумства. Я нагадую вам, що тоді не було навіть прозака, такого першого сильного антидепресанта, і гідазепаму теж не було, тобто лікуватися можна було тільки алкоголем. Її смерть можна вважати однією з головних причин трагічної розв'язки його життя. І роки з сорок сьомого по сорок дев'ятий рік були для По періодом метань, депресії та наклепів. Проте він продовжував творити, написавши за двадцять років близько сімдесяти оповідань, п'ятдесяти віршів, дві поеми, дві повісті, п'єсу та десять есе. На похорон Едгар вирушив у тому самому пальті, яке до останнього зігрівало Вірджинію. Мороз того дня був таким сильним, що могильники відмовились копати мерзлу землю, і труну довелося тимчасово поставити у сімейному склепі сусідів. Подейкували, що іноді перехожі з жахом знаходили поета, який без сил лежав біля останнього притулку своєї коханої. Як згадувала місіс Клем, перед смертю Вірджинія попросила його знайти свою давню наречену Ельміру та з нею одружитися і почати нове щасливе життя. Але цього вже не сталося. По поволі втрачав розум і не міг навести лад у власному хаосі. Едгар Аллан По пережив власну музу всього на два роки. У вересні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Едгар По з великим успіхом виступив у Річмонді з лекцією про поетичний принцип, після чого вирушив у дорогу, маючи при собі близько тисячі п'ятисот доларів, що на той час це, ну, сума, ну, величезна, це може по сучасним міркам тисячі доларів п'ятдесят. двадцять сьомого вересня він сів на пароплав у Річмонді і наступного дня прибув до Балтимора. Декілька наступних днів залишалися загадкою. Навіть його двоюрідний брат Нільсон По не зміг з'ясувати, де саме він перебував. Відомо лише, що письменник планував поїхати до Філадельфії, аби відредагувати збірку поезій місіс Леон Лауд, а звідти до Нью-Йорка, проте до Філадельфії він так і не дістався, а чутки про його перебування там не знайшли документальних підтверджень. третього жовтня сорок дев'ятого року По знайшли біля таверни, тобто по-нашому бара, в Балтиморі, яка водночас слугувала виборчою дільницею. Тобто люди пили і голосували одночасно. За словами Джозефа Вокера, що його виявив, письменник був жахливо виснажений і потребував невідкладної допомоги. У записці до лікаря Джозефа е- Снодграса Вокер зазначив: є джентльмен в дуже жалюгідному стані, назвався Едгаром Алланом По. Він стверджує, що знайомий із вами, йому негайно потрібна допомога. При ньому вже не було грошей.
Що, безумовно, породило версію про пограбування. Після цього По доставили до клініки Вашингтонського медичного коледжу. Тут письменник залишався у нестабільному стані і періодично приходив до тями і знову втрачав свідомість. Його одяг дуже дивував оточення, тому що замість власного костюма, з ну, дорогого костюму, ми розуміємо, що По тоді вже був фінансово успішним. І коли його біографія трактується як постійна історія бідності, це неправда. Замість цього костюма він мав на собі дешевий габардин і солом'яний капелюх, проте його тростина залишалася при ньому. У мареннях він кілька разів вигукував ім'я Рейнольдс, так і не прояснивши, хто це. За словами лікаря Джона Морона, в останні години життя він промовив: «Господи, допоможи моїй бідній душі». Офіційна причина смерті була позначена як застій мозку. Термін дев'ятнадцятого століття, яким часто покривали дивні, дивні причини смерті, в тому числі отруєння алкоголем. У молодому віці По виявив видатні здібності не лише в галузі французької та італійської літератури. Він був членом дискусійного клубу, боксером, чудовим плавцем, легкоатлетом, що свідчить про його міцне здоров'я та активність. Лише пізніше, у період хвороби його дружини Вірджинії, По почав сильно зловживати спиртним, і проте ця звичка не пояснює зміну одягу, ні пояснює його жалюгідний стан наприкінці життя. Є одна постать, завдяки якій ім'я Едгара Аллана По на довгі роки стало асоціюватися з деградацією, алкоголем та наркотиками та божевіллям. Це Руфус Грізвольд, американський критик і літературознавець, який мав давню особисту неприязнь до По. По одного разу досить різко висловив, ми нагадую вам, що По був ще літературним критиком, він висловився щодо його творчості. І з моменту цього Грізвольд став його ворогом. Після смерті По він скористався можливістю помститися. Він взявся видавати твори письменника і в передмові намалював його у найгірших таких барвах. Він писав, що По був п'яницею, морально ницем, наводив листи, яких насправді ніхто ніколи не бачив, тобто він фальсифікував переписку з По. Усе це спричинило величезну історичну репутаційну шкоду. Більше ніж на століття саме версія Грізвольда сформувала образ По як безнадійного алкоголіка і просто хворого на голову митця. Насправді, більшість його тверджень були перебільшеннями або відвертою брехнею. Проте знищити пам'ять про справжнього генія неможливо. Час розставив усе на свої місця. І в літературних колах навіть жартували: ми би радше віддали більше за ніготь Едгара По, ніж за душу Грізвольда. Існували інші припущення його хвороб та навіть причин смерті: епілепсія, туберкульоз, серцева недостатність, діабет, навіть сказ. Деякі дослідники вважають, що По міг хворіти саме на епілепсію, хронічну форму захворювання, відому тоді під назвою вилично-скроневої епілепсії.
Люди, які страждають на скроневу епілепсію, під час нападів зазвичай відчувають нудоту або неприємний присмак у роті. Потім хвороба прогресує і симптоми залежать від того, які ділянки вона зачіпає. Якщо хвороба вражає лобову частку головного мозку, яка є руховим центром, можуть початися посмикування однієї зі сторін тіла. Якщо уражена потилична частка, починаються галюцинації, як це було з оповідачем у новелі «Колодязь і маятник», який бачив примарних янголів і тому подібне, перш ніж знепритомніти. Це відбувається тоді, коли напад охоплює значні ділянки мозку, що не дозволяє йому обробляти інформацію, яка надходить.
Можливо, епілепсія не лише вплинула на творчість По, а й стала причиною його е, таємничого зникнення та е, фінальної дуже дивної смерті. Деякі версії е, пов'язують смерть По з виборами в Балтиморі. От існувала така чудова традиція, яка е, означала, що просто спеціальні люди, такі тітушки тогочасні, крали перехожих, одягали їх в різний одяг, вірніше переодягали їх в різний одяг і змушували голосувати знову і знову і знову і знову. При цьому паралельно цих людей били і поїли алкоголем. Можливо, тоді слабке серце По просто не витримало такого досвіду. Ця версія пояснює його дивний одяг при смерті. Можливо, таємниця смерті По також прихована в його розповідях, написаних у різних місцях, де він жив. Персонажі цих оповідань страждають від гіперчутливості, задухи, запаморочення та тривоги, симптомів, що можуть вказувати на популярну тоді проблему отруєння чадним газом, який утворюється при горінні кам'яно-вугільного газу, який використовувався для опалювання в газових лампах у великих містах, де жив якраз По – Філадельфія, Нью-Йорк, Балтимор. І дослідник Альберт Даней зазначає, що у творах По описані якраз симптоми отруєння газу: серцебиття, набряк вен, запаморочення, сильне хвилювання. При цьому По пригадує в своїх оповіданнях ці симптоми чотирнадцять разів. Можливо, По тривалий час перебував у закритих приміщеннях під впливом газу, що спричинило його таку смерть. Тому що тоді американські медики та люди не знали про ці небезпечні побічні продукти газового освітлення. Були і більш фантастичні припущення, ніби По власну смерть інсценував і жив далі під чужим ім'ям. Проте жодних доказів у нас немає. І багато хто вважає, що По помер від фізичного і духовного виснаження. У листі до Марії Клем напередодні він писав: «Я повинен померти. У мене більше нема бажання жити після того, як я завершив Евріку. Величнішого я вже не створю». Про Евріку ми будемо розмовляти з вами у відео на цьому каналі наступному. Яку з версії смерті Едгара Аллана По ви вважаєте найбільш правдоподібною і чому? Пишіть у коментарях.
Поховання По було скромним, проте його пам'ять вшанували пізніше. У дві тисячі дев'ятому році до двохсотої річниці його дня народження відбулося символічне перепоховання. Додатково містики додає ще одна історія. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по дві тисячі дев'ятий рік невідомий у чорному щороку з дев'ятнадцятого січня залишав на могилі письменника на Балтиморі три троянди та пляшку коньяку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було повідомлення, що перший таємничий шанувальник По помер, а традицію продовжив його спадкоємець. Цей ритуал несподівано припинився саме у дві тисячі дев'ятому році, що ще раз підкреслило загадковість життя і смерті Едгара Аллана По. І, до речі, про ну, реальну причину смерті, я думаю, що ми вже ніколи не дізнаємося. Едгар Аллан По був не просто автором, він був одним із перших, хто зрозумів, що література може бути не лише мистецтвом, а й продуктом, який має викликати емоції, збуджувати публіку, захоплювати її увагу і продаватися. Його тексти створювалися із розумінням того, як працює літературний ринок, особливо його перші тексти. Перші тексти саме напряму жахів, коли він зрозумів, що треба ставити це все діло на комерційні рельси. Його твори сповнені психологічної глибини, моторошної атмосфери та краси. Вони впливали на письменників, кіношників і митців різних епох. Ми про це будемо говорити детальніше у наступному відео. І у першій половині дев'ятнадцятого століття США було літературним селом, в поганому сенсі цього слова. Тобто майже всі автори американські, вони наслідували європейські, передусім британські зразки, а із Європи, навіть із Британії, література американська здавалася нікому не потрібною і провінційною. А якраз По буде першим американцем, який стане популярним в світі. По постійно обирає теми, які будуть викликати сильні емоції: містика, готика, трилер, психологічний жах, тобто жах, який викликаний не якимось там демоном, духом, привидом, а саме тим, що є в голові кожного із нас. Саме тому з'являються такі тексти, як «Серце виказка», «Чорний кіт» або «Падіння дому Ашерів». Короткі, моторошні, атмосферні, емоційно насичені історії, які забути неможливо. І це був свідомий вибір. Побачив, що саме таку прозу читають, публікують і купують. А на які вірші, ми пам'ятаємо з біографії, що він починав якраз з віршів і хотів бути поетом. Але ринок є ринок. Його готичні твори, зокрема «Падіння дому Ашерів» і «Король чума», надихали е, цілі покоління кіношників. В кінці кінців По мав вплив навіть на детективи. Сам, е, якби, метр детективного жанру Конан Дойль казав, кожне з оповідань По – це корінь, з якого зросла література загалом.
Де були детективи до того, як По вдихнув у них життя? Я нагадую вам, що «Вбивство на вулиці Морг» – це перший детективний роман, де є персонаж, який використовує дедукцію, індукцію і такі мега-інтелектуальні здібності, щоб розкривати різні злочини. Тобто По тут виступає як не тільки вдалий письменник в форматах, які вже існували, а як інноватор. Ми будемо детально розмовляти про вплив на детектив у наступному відео саме про творчість По. Вірш «Ворон», який По продав за символічні десять доларів, став одним із найвідоміших творів світової літератури. Взагалі, за всю її історію, і особисто для мене це, можливо, саме атмосферний вірш серед всіх віршів, всіх, не знаю, цивілізацій, культур, народів, із всього, що я читав. Цей твір не лише приніс По славу в Америці, а й зробив його відомим пізніше по всьому світу. По писав витонченою літературною англійською. Ми про це казали з його біографії, що він вчився в Англії, і е, пізніше саме англійські е, письменники вбачали в По, як це не дивно, він був американцем, вбачали в ньому того, хто збереже цю традицію вишуканої англійською мовою. Його стиль був глибокий, ритмічний, дуже вивірений. І саме це дозволило американській прозі нарешті вийти із провінційності. Література нового світу перестала бути лише про колонії, про фольклор, про побут, про проблеми рабовласництва, усіх всіх нюансів внутрішньої кухні, яка була тоді на захід, саме в, в США. По навчив е, літературу казати про такі теми, як смерть, розпад, кохання, ідеали, краса, безумство. Найбільше По вплинув на жанр жахів, безумовно, ставши джерелом натхнення для Лавкрафта, для Кінга, якого ще називають королем жахів. До речі, про його шлях життєвий, про Кінга на нашому каналі є окреме відео. І не забудьте, щоб не пропускати нових наших відео, зробити підписку на наш канал, поставити лайк цьому відео і коментар, що ви думаєте якраз про біографію Едгара Аллана По. Тому що нагадую вам, що ми сьогодні розбираємо чисто його аспекти його життя, а в відео наступному поговоримо вже чисто про його творчу спадщину. Тобто ми бачимо, що Едгар Аллан По за своє життя нікому не заподіяв нічого жахливого. Він був чесною, талановитою, працьовитою людиною, я би сказав, людиною геніальною, яка повністю присвятила себе мистецтву. Його життя постійно було оточено трагічними смертями, які були не по його вині, з якими він не міг нічого вдіяти. Тобто це дійсно був такий собі злий рок. Але при цьому сказати, що його творчість – це виключно сублімація його болю в літературі, було б неправдою. Ми вже згадували про те, що в певному сенсі він був і інноватором, тобто він робив там, ну, та сама тема фантастика наукової. Він був і бізнесменом, певною мірою, тобто він добре розумів, що і як треба писати, аби тексти продавалися і приносили конкретний фінансовий та репутаційний успіх. І у відео наступному ми з вами зосередимось виключно на творчості самого Едгара Аллана По, яка є надзвичайно багатогранною, і детальніше зануримось в його доробок. В тому числі, я вас дивую, що По був ще й філософом, і він має одну конкретну філософську роботу, яка вплинула на науку. Він має вірш, він має есеї, він має повісті, він впливає на кіно і сьогодні. І про все це буде у нас в наступному відео а, окрема тема. Чи вважаєте ви, що е, життя письменника завжди впливає на його твори? Чи вважаєте ви, що По писав так, тому що так жив? Пишіть про це у коментарях, давайте про це разом подумаємо. На цьому я сьогоднішнє відео е, закінчую. І дякую вам за перегляд. І нагадую вам, що якщо вам відео сподобалося, ви можете поставити цьому відео лайк, зробити підписку на наш канал і поширити його серед ваших знайомих, тому що, можливо, комусь цікава також біографія Едгара Аллана По. І нагадую вам, що проблема біографії По в, в міфі, тому що в, чомусь вважається, що він був таким гіпералкоголіком, і, значить, все пропив, і, от, і писав про це алкоголізм. Але це неправда, ми з вами в цьому відео про це розмовляли. І нагадую вам, що якщо вам подобається наш контент, ви можете нас підтримати, в тому числі фінансово, стати нашим спонсором, стати частиною нашої закритої спільноти, отримати контент окремо, який ми не публікуємо на широкий загал. І я щиро дякую всім нашим спонсорам, тому що ви даєте можливість створити новий контент, глибше занурюватись в нього. І ну, ми всі розуміємо, що те, що ми робимо, для когось є дуже цінним. Також я нагадую вам, що у нас є ще один окремий проект, це наш театр «Cult», у якому ми ставимо як класичні вистави українського театру, так і вистави новітні, вистави інноваторські, вистави революційні. І я вас запрошую до нашого театру, і афіша буде зараз за ку ар-кодом на екрані. На цьому для вас на сьогодні все. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».